Доброго ранку, діти та шановні батьки. Діти, до нас у гості завітала лялька Оленка. Вона дуже полюбляє читати та вчити вірші. Давайте їй що в цьому допоможемо. Допоможемо їй, малята? Молодці! Давайте послухаємо вірш Агнії Барто, який називається «Впав ведмедик на підлогу». Впав ведмедик на підлогу, відірвали в нього ногу, все одно його не кину, бо для мене він єдиний. Малята, а що трапилось з ведмедиком? Так, він впав. А куди впав ведмедик? На підлогу, і в нього відірвали ножки. Молодці, малята. Чи дитина не кинула іграшку? Ні, не кинула, бо для неї він єдиний. Молодці, малята. Малята, а як слід поводитися з іграшками? Так, треба їх берегти, вхажувати за ними. Молодці, малята. Давайте ще раз послухаємо віршик і повторимо його, а ви з батьками його пос- е, попробуєте вивчити. Впав ведмедик на підлогу, відірвали в нього ногу, все одно його не кину, бо для мене він єдиний. Молодці, малята, ви дуже гарно відповідали, гарно слухали віршик. Ви дуже-дуже розумнички. А на зараз мені пора, бувайте, бувайте.